Вітаю, друзі! Ви на «Фабриці новин». Мене звати Євгенія Кутнова і мій співрозмовник сьогодні – політолог Taras Zahorodniy. Пане Тарасе, мої щирі вітання вам і рада вас бачити.
Так, доброго дня.
Пане Тарасе, звичайно, будемо говорити про те, що на сьогоднішній день відбувається у Саудівській Аравії. Відомо, що наша делегація зустрілася вже з американською. Дуже коротко про це проінформував наш міністр оборони Рустем Умєров, враховуючи заяви, які на сьогоднішній день ми маємо, так, про те, що обговорюється припинення ударів по енергетиці на Чорному морі, зокрема цивільній інфраструктурі. Як ви вважаєте, чи є прогрес якийсь певний чи ні?
Ну, на Чорному морі давно прогрес є. СБУшники наклепали дронів, і прогрес є, судноплавство забезпечено. <laughs> Ні, ну ви повинні розуміти, чого росіяни от вхопилися за дві ці теми. Давайте не бити по енергетичній інфраструктурі, а і типу, типу судноплавство на Чорному морі. Тому що їм це боляче. А, а американці, до речі, тут нічим допомогти не можуть. Ну як американці, наприклад, забезпечать, як вони говорять, тиск на Україну, щоб вона що? Щоб дозволила, щоб а, а, кораблі повернулися в, цю, в Севастополь. А американці взагалі тут не допомогти нічим не можуть. Ну, щоб ви розуміли, американські кораблі навіть не мають права заходу в Чорне море більше, ніж на двадцять один день, згідно з доктриною Монтре. В чорноморські країни, які не чорноморські країни, не мають права туди заходити, наприклад. Да? А, і тут є обмежений ресурс самих а, американців, тому що росіяни досі думають, що якщо там американці там клацнуть пальцями, а, то українці будуть бігати і щось робити. А українці не бігають і не роблять. Говорять, а, а навіщо ви тут потрібні? Так, ми, ми і так забезпечили <laughs> вільне судноплавство, а, зерновий коридор, ну і так от разом з Туреччиною забезпечили. А навіщо тоді тут ви взагалі? А, по енергетиці, так енергетика – це ж більше болюча тема для росіян. А, тому що вони ж бачать інтенсивність ударів і бачать, що такими темпами, що невідомо, хто буде мерзнути це наступною зимою. А тобі і чи буде взагалі Росія експортувати нафту? Тому що, он, бачите, оця от нафтоперекачувальна станція, а, куди теж влупили, ну, невідомо хто, або там СБУшники, або там ССО, або інші. Вона горить, горить, а це взагалі американський нафтопровід, по якому американські корпорації качають нафту, яку добувають в Казахстані. І Росія показує, що вона не спроможна захистити, наприклад, американські інвестиції. Це кого проблема? Наша? Ні, це їх проблема. А, і так далі. І тому тут я, я, не, я не бачу тут Я не бачу тут перспектив цих перемовин без, наприклад, України і Європи, так? Тому що ці мисливські байки Віткофа, які він там наговорив Карлсону, це ж не від сили сказано. Це безсилля, це демонстрація безсилля, що нічого не виходить. А у американців немає інструментарію тиску на Україну і на Росію, і нічого не виходить. І тому вони там починають оце от, <laughs> всі, всі ці красиві історії про те, як я прийшов, тут розрулив. Е, знаєте, і я ж говорю, мені...
Хто за кого молився, хто кому картини передавав.
Да, да, а мені Віткоф, знаєте, нагадує такий американський, американський варіант, те, що у нас в дев'яності були, знаєте, з таким пальцевеєром. Зараз тут все порішаємо, малинові піджаки, цепури і все інше. Тільки воно нічого не працює. А вони не можуть визнати, що нічого не працює, а, тому що визна... це визнання власного безсилля. Що, ну, яка там наддержава, яка там а, понти розпускає, так? І, ну, і все. І тому я, я не бачу, що це, це, це чим закі... чи, цим ж закінчиться, тим більше, що росіяни там висувають абсолютно неприйнятні вимоги щодо припинення вогню, наприклад, щоб Україна не отримувала допомогу, а припинила мобілізацію, відімкнула їм розвідку. А цього нічого не буде. До речі, сам Трамп сказав, що розвідку ми вимикати не можемо. І тут, знаєте, тут питання не в тому, що Трамп це не хотів би зробити. Він не може цього зробити. Після цих фокусів, наприклад, з відімкненням еф шістнадцять і непостачання зброї України, вони ж зіткнулися з проблемою, а хто тепер купувати буде американську зброю? От, наприклад, там вони заявили, що будуть еф сорок сім робити а, на цей новий, шосте покоління. А далі, як в тому анекдоті, а купувати хто це буде? Ну, щоб ви розуміли, еф тридцять п'ять проект, який зараз от там вже починають <laughs> задавати запитання, навіщо нам еф тридцять п'ять, він же запланований був, ну, більше п'ятнадцяти років тому. Це фактично міжнародний консорціум, коли більшість країн скинулись, союзників США скинулись на те, щоб була зроблена для них зброя. Американці це робили. А тепер навіщо це купувати все? А ти спробуй зараз прийди до європейця, сказати, дайте нам гроші, щоб ми еф сорок сім зробили. Європейці, ну, покажуть душисту, красиву дулю, скажуть, навіщо нам ваша, ваша, ваш мотлох, який невідомо, якщо прорекламував пан Трамп, буде, виявляється, буде з обмеженим функціоналом. Тобто ви визнаєте, що ви, в принципі, можете робити з обмеженим функціоналом, а навіщо нам це потрібно, так? І тому тут одне за одне це чіпляється і, ну, не виходить. Не виходить те, що вони отакі, знаєте, нахрапом зробити е, всі ці історії. Знаєте, коли починають говорити Чергово, що от-от вже, вже там скільки, десять ярдів залишилось до цього, до мирної угоди. А, і коли мене журналісти так питають і говорять, знаєте, що, наприклад, Д Н К шимпанзе і людини співпадають на дев'яносто вісім і вісім десятих відсотка, так? Ну, начебто одне і те ж, але от це один і два відсотки, <laughs> знаєте, воно робить велику різницю між тим, що є. Оце от один і два відсотки є там головні, які роблять різницю в тому, що, що, що ми отримуємо на виході, і те, що ми от зараз от бачимо один одного <laughs> в цьому, в результаті, так? А, і так далі. Тобто один і два відсотки і люди побудували цивілізацію свою, а шимпанзе чомусь у них не вийшло. Хоча, на, знаєте, на папері дивишся, ну начебто одне і те саме. А так і тут, ну не виходить, ну це безсилля, безсилля, які вони не можуть визнати, але увесь світ вже бачить, що голий зад стає все більш таким, знаєте, відчутним. Причому вже видно багатьом, не тільки союзникам, але й ворогам Сполучених Штатів Америки. І десь вже це роздратування викликає у самих Сполучених Штатах Америки, ну, принаймні, конфлікт з системним бізнесом, системним бізнесом С Ш А очевидний. Ну, дивіться, оборонка, наприклад, це ж тільки перша ластівка. Далі почне питання, навіщо нам американські корпорації, наприклад, на нашій території, якщо немає безпеки в тому числі. А далі питання, навіщо нам долар потрібен, так? Навіщо нам долар? Е- якщо американці не дають, не дають безпеку. Американці ж мали привілей останні вісімдесят років і по долару, і по е- доступу на ринки, і так далі, чи тільки через те, що вони виконували функцію світового шерифа. Тобто вони дозволяли, створювали систему безпеки, яка працювала. А тепер нема системи безпеки, а навіщо тоді ви взагалі потрібні? Тепер ваш мотлох ми готові купити американську зброю з великими знижками. І то а, передавайте технології, контроль за цим, а, а, за цими електронними мізками і так далі. А це вже шок для американців. Вони ж цього нікому не давали робити, окрім однієї країни – Ізраїлю.
Тарасе, повідомляється, що вже у ці хвилини розпочалася зустріч Сполучених Штатів, делегації Сполучених Штатів Америки та росіян, і повідомляється, що вона буде в закритому режимі. Також раніше писали ЗМІ, що наша делегація лишатиметься, мовляв, після того проговорять. А Келлог взагалі говорив про те, що якби американці ходитимуть між сусідніми кімнатами і будуть все ж таки говорити. Знову ж таки, ви говорите про те, що якби більш все те, що е, обговорюється на порядку денному, більш вигідне росіянам. Так, але тим не менш, тоді з якимось результатом все-таки вийдуть сторони, як ви вважаєте, чи ні, враховуючи, що ви самі сказали, що росіяни висувають умови, які є неприйнятними для України, і Україна на це не погодиться. Але тим не менше, ми ж бачимо, що з боку нашої делегації поїхав е, Паліса, так, ну, мається на увазі, коли ми говоримо про лінію розмежування. Поїхав, також була інформація, колишній начальник Генштабу Баргилевич, була інформація. Ну, тобто, врешті-решт, припинення вогню буде чи ні, як ви вважаєте?
Так росіяни сказали, за яких умов буде припинення вогню скрізь. За умов припинення допомоги Україні при відсутності мобілізації. Ні, не буде.
Так, а американці підуть на це чи ні, врешті?
На що? А що Америка?
Ну, на якісь, не або, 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 ну, як вони діятимуть, Тарас, тоді? Як ви поясните?
А у них немає інструментарію, я ж говорю, чого...
От Уолтс говорив про те, що взагалі, що перемир'я в повітрі розпочалося одразу після телефонної розмови Трампа і Путіна. Ми бачили так ці наслідки. Росіяни постійно атакують.
Ну, іде. А ну це я ж говорю, це прикрити свій голий зад. Вони не ходять, <laughs> вони не можуть визнати, вони не можуть визнати, що нічого, що у них інструментаріїв немає. Вони ще більш-більш жалюгідно виглядають. І я впевнений, що в Сполучених Штатах Америки є крила, які це чудово розуміють навіть в адміністрації Трампа. Ні, я не виключаю, що цей оцей мутний а, Віткофф прийшов, всім почав розповідати, ну я ж говорю, це такий аналог а, малини, цих малинових цих піджаків. А, прийшов всім розповідати, я все порішаю. Я взагалі там цих, хто там а, виходець там з Росії, скоріш за все, ну, судячи з прізвища, там якась є така, ну, слав'янська, ну, наповнення. Ну, євреї, наприклад, на території Російської імперії теж мали оцей, от, от такі закінчення, так? І тут я порішаю, нічого не виходить. А вони не можуть визнати, що нічого не виходить. Ну, який інструментарій у вас є проконтролювати, щоб росіяни не били по енергетиці? Який? Будь-яка домовленість, яка не наповнена конкретним механізмом а, примусового виконання його, вона не варта того, що там підписаний папер або щось а, буде говоритися. І тому те, що ви бачите, вони, вони просто не можуть це визнати. А весь світ бачить, що ну немає у вас нічого. І ви все більше і більше, а, ну знаєте, від вашого статусу наддержави стає все менше і менше, що ви балаболки стаєте. Ви просто балаболками стаєте. І це матиме для вас економ... конкретні економічні наслідки в першу чергу. І вони вже настають. І тому, а, тому коли вони виходять знову там оці, я ж говорю, мисливські байки Віткоффа, які там починають щось перепо... Вчора, до речі, сказав, що не так його зрозуміли. Це, виявляється, він сказав позицію російської сторони а, і так далі.
Щодо території ви маєте на увазі?
Да, і території, там областей, що, виявляється, Україна ще повинна міняти конституцію. Ну, мені це взагалі розсмішило. А у нас, знаєте, правда, це пережовують цю, цю жуйку і так далі. Ну, слухайте, американці не можуть змусити Україну підписувати, підписати цю фейкову угоду про так звані рідкоземельні метали. Ну, яка конституція? Ну, про що ви говорите? Трамп вже місяць всім ходить, розказує, яка це класна угода, І, і як там він заробляє триста п'ятдесят мільярдів. А Зеленський бере, не приїжджає, взагалі ніхто не приїжджає і не підписує. А навіщо з вами взагалі щось підписувати, так? І тому, коли вони там починають оце говорити, що там щось існує, а щось хтось не б'є, це, ну, небажання визнати, що а, а вони не мають інструментарію. Вони то заявили, що в інструментарію, вони росіянам нічого не можуть дати, і росіяни не можуть їм нічого дати такого, що а, не відповідало їх інтересу. Ну, до речі, яка делегація приїхала з боку росіян? ФСБшник і Карасін, да? Тобто вони понизили взагалі рівень, понизили рівень взагалі делегації.
Угу.
Там був Лавров, там був Ушаков, а тепер незрозумілий цей не, не начальник Еф Ес Бе, да, а один з заступників Еф Ес Бе. Ну, вони вже принижують просто американців. Ну, американці удають, що начебто нічого не відбувається. А всі бачать, що, ну, я впевнений, що, я впевнений, що в С Ш А, в республіканській партії і навіть в оточенні Трампа це все вже бачать, що росіяни просто їх возять мордою по столу, по асфальту точніше, а вони удають, що начебто те, що їм плюють в обличчя, це така божа роса. І це мені нагадує, знаєте, взагалі політику, політику Обами, якого вони так критикували. Ті ж яйця, тільки в профіль.
Так, а врешті-решт, чи означає тоді це, що всі ці переговори у глухому куті і врешті-решт нічим не закінчаться? І що тоді будуть робити Сполучені Штати Америки? Як Трамп виконувати обіцянки, які надавав?
Ну, ми, ну давайте, ми повинні, я говорю, завжди робити так, щоб цей американський авіаносець розвернувся в правильному напрямку. Тому що, знаєте, я завжди тут цитую Черчилля, який сказав, американці завжди оберуть правильно, правильне рішення, тільки коли перепробують все інше. От, от вони перепробували все інше. А тут подвійний тиск повинен бути. Україна, як я вам постійно говорю і продовжую говорити, Україна повинна піти в першу чергу до кого? До спонсорів Дональда Трампа, до корпорації В П К. От Локхіду Мартіну сказати, Україна люб'язно готова врятувати репутацію американської зброї. Давайте нам три ескадрилі Еф тридцять п'ять з повним фаршем, які покажуть, що воно готово стріляти по Росії і готово знищувати. Посадіть туди пілотів, ветеранів В П С С Ш А. Україна люб'язно готова за добу зробити їм всім українські паспорти. Це будуть українські пілоти. Як ви це будете робити? Ми не знаємо. Це ваші проблеми, це ваші гроші горять, а не наші гроші горять. Ідіть пробивайте, там, ленд-ліз пробивайте, там, да?
От, е- і там сидіть в кабінеті у Трампа, не вилазьте, поки він не дасть наказ там Пентагону просто дати в оренду, не знаю, за один долар дати в оренду Україні, наприклад, еф тридцять п'ять, забезпечити це все. Тому що це ваші інтереси. А далі показувати, що тут, тут, тут вас нажухають, вас тут дурять, тут немає можливості це зробити. Україна цього не має можливості робити. Ну не може, не може США змусити Україну поміняти Конституцію. Не можуть вони змусити Україну піти на, як хочуть росіяни, піти на кордон Запорізької та Херсонської області. Не можуть американці заборонити українцям бити по території Росії. Не можуть, тому що у них важелів втиску немає.
Тарасе, так, а ось ця заява Віткоффа, так, про те, що обговорюється а, статус тим, де захоплених Російськ-, Росією територій, так, і про те, що якби, ну, це натяк, так, на зміну до Конституції.
Ну, ну, ну.
Мається на увазі, це є і позиція а, Трампа, зокрема, якщо, ну, і просто її озвучує Віткофф, от на вашу думку.
Ну, давайте так, я вам говорю, я ще раз повторюю, я бачу чесні очі Віткоффа, і я бачу, що ця людина точно жодного разу не могла взяти хабара від росіян, так, для того, щоб озвучувати цю чухню, так, е, е, і так далі. Ну, він теж прикриває свій зад, він, ну, він нічого зробити не може. Воно все стає, що, а король та голий, пам'ятаєте, як в цьому, а, в цій казці європейській, так? А, і тому вони, коли вони починають говорити, це я ж говорю, це від безсилля. Ну немає у них таких інструментарів, немає, ну просто немає. Як це?
Щодо що
Да, і тому тут треба показувати, тут немає, у вас немає. Я не вважаю, що це позиція, так, окремо Сполучених Штатів Америки. Я впевнений, що я ж говорю, там я впевнений, що є багато неприхильників такого, такої історії, але ну, вони намагаються це спробувати в на шкоду репутації Сполучених Штатів Америки.
Віткофф також у цьому інтерв'ю говорив, знову ж таки, повторював слова Трампа про оточення українських військ у Курську, про що неодноразово говорив і сам Путін. Скажіть, будь ласка, ну тобто, врешті-решт, Ц Р У ми знаємо, що якби цю інформацію спростували і сказали, що якби подавали Трампові інформацію, яка відповідає дійсності. Так це вже можна може говорити про якісь, скажімо так, ось ці переборні моменти в самих Сполучених Штатах Америки, маю на увазі, так і якісь наслідки.
Да, да. Апарат, апарат, конфлікт з апаратом, так. Ну, я от читаю, Маска, наприклад, відсуває. Спочатку Маск міг звільняти, потім конфлікт всередині апарату, а йому заборонили когось звільняти, він може тільки рекомендувати. До цього там о, жінка, яка там секретар Трампа, сказала, що ну ти не будеш нікуди ходити, без поки я не скажу. Е, от і все, яка з Рейганом, що працювала, вона таких як Маск, знаєте, на сніданок з'їдає е, і так далі. Тому ну, створюється, дивіться, формується новий апарат, все ж таки сформувався, який починає Ну, все ж таки повертати до реальності. А, там я от читаю наступне, що республіканці вже вимагають, щоб Ілон Маск взагалі не коментував політичне питання, яке розходяться, до речі, з позицією Трампа в тому числі, і так далі. Тому тут формуються апарати, вони все рівно будуть змушені повертатися в дружню євроатлантичну сім'ю, тому що у них іншого виходу немає. Без європейців вони нічого зробити не можуть. А ось і а в даному випадку, ну, тобто в даному випадку, всі ці розмови, якісь там оточення, ну, ну, ну оточили, і де воно? Коли ви там оточили, да?
Мгм.
Коли ви сказали оточили? <laughs> Тиждень тому, ну і де воно? Ну, от, і, ну і так далі. Тому вони будуть багато чого говорити, але воно не рухається. Очевидно, що вони знаходяться, а, знаходяться в тупіку, а визнати поки що цього не можуть.
Тарас, ви говорите про те, що все одно без європейців нічого не відбудеться. Мається на увазі, що є інформація, що Віткофф відкинув план Стармера щодо миротворців. Це вже про конфлікт от Британії, Сполучених Штатів Америки. Якого піку він може дійти? Чи...
А я думаю, що тут Віткофф перевищує свої повноваження. Ти хто? Тебе куди поставили? Тебе поставили бути цим човником, доносити до Трампа, а не вирішувати, що ви від, відкидувати і так далі. Це не його рівень. Це не його рівень. Він спецпрацівник Росії. Да, от і їзди по Росії, принось позицію. А хто там приймати і так далі, це не твоя взагалі справа.
Ну, мається на увазі, як європейці реагуватимуть, чи це може знову ж таки вийти на якийсь конфлікт?
Європейці будуть, тим більше, тим більше.
Чи і це можна, в принципі, вважати конфліктом?
Ну, реакція буде все рівно, реакція буде все рівно, але дивіться, ідея з європейськими миротворцями – це взагалі ідея Трампа. Ідея Трампа, вона раніше звучала, ніж взагалі там Віткофф з'явився.
Так, а щодо китайських миротворців, тобто була інформація про те, що Китай начебто не проти брати участь у миротворчій місії?
Ну, давайте, давайте так. Я думаю, що Україна не повинна вестися на ці розводки а, і сама ініціювати це питання.
Угу.
А, чому? Тому що от тут нас можуть спіймати. А, у нас, знаєте, тут стрибають тільки через те, що їм естетично не подобається Трамп, стрибають а, і, і, знаєте, оргазми отримують від того, що говорить Китай. А, знаєте, ні, шановні, Китай, Китай може припинити цю війну за двадцять чотири години. А, він може прихлопнути експорт зброї з ка ен де ер хоч завтра, але цього не робить. Вони наші вороги. На даному етапі підтримують, підтримують росіян. А, дивіться, ми ні в якому разі не повинні на це реагувати. Якщо це європейці, от європейці, вони повинні першими це заявити, і ми можемо бути тут останніми. Тому що отут, дивіться, от е, деякі, деякі, ну, значить, американці не можуть припинити постачання нам зброї з різних причин, не можуть. А як тільки ми смикнемось у бік Китаю, у будь-який спосіб, Отут вони знайдуть, це буде привід. Отут буде привід. От тоді Трамп пояснить, що вони з Китаєм разом. Про це розуміти. І тому миротворці китайські, китайські, китайські миротворці, то таке, знаєте, нам потрібні європейські. Знаєте, китайські миротворці – то така історія, знаєте. А якщо ми їх попросимо піти, вони підуть. <laughs> Знаєте, так що не треба, не треба тут. Це хочете припинити допомогти, припиняйте війну, не йдіть розмовляйте з, з росіянами. Так що ми знаємо, що таке китайські миротворці. Знаєте, є такий анекдот давній, що а, китайці перебиралися через а, а, цю китайсько-радянську кордон невеликими загонами по один-два мільйона людей. <laughs> Так що не, не, не треба, не треба нам тут присутність і так далі. От там, тобто нам, нам потрібні ті, хто у нас спів, співзалежніми, так, з якими розподіляємо ми ризики в Європі в першу чергу. Франція, Британія, Польща, Північна Європа, Туреччина теоретично і те під питанням, тому що у них там на Крим теж є своє бачення. Тобто ми в першу чергу повинні ґрунтуватися на наших союзниках, яким страшно, да? Будувати з ними спільне В П К, ну, наприклад, Швеція, ну, Норвегії є гроші, Польща теж може підтримувати. Тобто оцей система інтермаріума, про те, що давно говорилося, оце більш вигідно для нас, де ми самостійно вирішуємо безпекове питання. А ядерні гарантії може давати Британія чи Франція і їхні умовно миротворці. Всі інші, це, ну, то таке питання. До речі, росіяни ж говорили, що давайте сюди китайців. Ну, я б так, знаєте, так дуже обережно ставився на це. Це, це пастка.
Тарас, ви говорите про те, що треба орієнтуватися на британців, на французів, але ж за даними ЗМІ, саме Франція запропонувала так завести миротворчу місію під егідою О О Н. І Володимир Зеленський якби, ну, негативно оцінив цю ідею і говорить про те, що вона не може стати альтернативним гарантіям безпеки.
Ну, давайте, давайте так. Ну, це все поки що тус, це торги йдуть.
Угу.
А Франція, Франція, я і до цього говорили про це миротворчі сили, так звані. Ну, це не миротворці, це нам стабілізуючий контингент потрібен. Це фактично війська, війська НАТО. Бо якщо миротворці не відповідатимуть інтересам Росії, вони не підуть, тому що це О О Н. А хто за це платити буде? З бюджету О О Н? Ну, і там багато, багато питань. Ну, не буду через О О Н йти і так далі. Ну, подивимось. Ну, Зеленський тут правий, я тут погоджуюсь з ним.
Щодо НАТО, так, Віткофф говорить, що Зеленський та Єрмак визнали, так, що Україна якби не буде у НАТО. Ну, принаймні, так, найближчим часом, так точно.
Так, а НАТО вже не існує. Через фокуси американців НАТО вже не існує. Є ще літери на цьому в Брюсселі, а її вже не існує. Ну, от країни Балтії не вірять, що існує НАТО.
Після, і знову таки, дивишся в чесні очі Віткоффа, і ти розумієш, що ні, ніяких, ніяких надж вже не існує, так? Вони торгують вже порожніми, порожніми цими, порожньою організацією. Ну і тому то таке, такі розмови.
Тарасе, давайте проговоримо про ще внутрішні наші моменти. От відомо, що так відбувся теракт під Одесою, начебто вибухівку принесла жінка, так і вона померла від детонації, загинула, і також відомо про постраждалих поліцейських. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, чи працює зараз от Російська Федерація над більшими замовленнями типу ось цих замахів?
Ну, працює, ну просто це щось нове, тому що до цього, ну, СБУшники достатньо ефективний контррозвідувальний режим трималися, ці, тримаються ці три роки, тому що крупних терактів в країні немає. А це якраз ознака того, що контррозвідувальний режим працює. І там і попів ловили, і коригувальників ловлять, і саджають, що головне, на п'ятнадцять-двадцять років. А це просто нове. Ніхто не думав, що в країні з'являться ідіоти, які повірять тобі, що, ем, цей, що там можна скласти вибухівку, кудись понести, і що тебе росіяни не підірвуть. Для росіян це мотлох. Ну, я думаю, це питання, там, в принципі, ролики вже запускали наші, ну, СБУшники ж ролики запускали, говорять, ну, ви головою думаєте, чим ви займаєтесь. Ну, були ж підпали цих авто, піймали там якихось там хлопців, посадили парочку, ну, і все добре, знаєте. Так і тут, ну, повідомляти, якщо, якщо ти, ну, ну дивіться, відсоток дебілів, вибачте, в кожному суспільстві він приблизно однаковий. Я хочу сказати, що це, це Україна не унікальна. Таке саме є у будь-якій, у будь-якій країні світу, так? Ну, ти ж головою думай, коли ти тобі говорять, ти вибухівкою принеси. Скажуть, ну це ж росіяни, тебе, тебе просто підірвуть. І коли це буде донесено до кожного, я думаю, що таких бажаючих буде все менше і менше.
Тарасе, коли ми говоримо про от такі серйозні замахи, мається на увазі, так, на високопосадовців, отут, над цим Р Ф працює наразі? Враховуючи, знову ж таки, з цим.
Ну, давайте так, а скільки у нас терактів на високопосадовців за три роки було?
Ну, терактів не було, але Володимир Зеленський пережив багато терактів.
Ну, результ... ну, відім, ну, відбита, ну, це є ефективність. Результативність нуль, нуль. Значить, це ефективно.
Добре. Тарасе,
Знаєте, це як говорять, розвідку і контррозвідку зазвичай, а, знаєте, частіше чують по провалах. А коли вони, коли вони гарно працюють, провалів немає.
ага, тобто тут спрацювали.
Да.
Тобто тут спрацювали. Да, а під Одесою. Ну, в принципі, це ж управління поліції.
Ну, дивіться, ну ви ж не можете вирахувати, ну, знову, ну дивіться, знову таки, а, Ви проконтролювати всіх ідіотів в країні не зможете. Ну, не зможете. Ну, просто це фізично неможливо, це жодна країна вам. Навіть, навіть ка ен де ер всіх не може проконтролювати, да, щоб ви розуміли. Ну, я, ну, звідки можна було додумати, що це можливо, да? Ну, тепер вони знають, вони знають, що це можливо, і тепер вони вчиняють дії, дивляться канали, як воно відбувається, які психологічні пастки вони це роблять в тому, ну, щоб додуматись, ну, уявіть, я собі не уявляю, що в голові повинно бути у жінки, наприклад, щоб взяти, збирати цю ем, вибухівку, ну, припустимо, у жінки, а, і принести її там у відділок, і думаючи, що це нічим не закінчиться. Я розумію підліток, да? Ну, підліток, там, знаєте, можна погратися на а, те, що пів-, підлітки не впевнені в собі, і їх там можна на те, що ну будь як дорослий, там зіграти на якихось їх почуттях.
Мгм.
Ну коли доросла жінка бере це і несе вибухівку, знаючи, що там вибухівка, ну, знаєте, ну знов таки, прорахувати всіх, знаєте, у тих, кого в голові просто клепки не вистачає, ну це важко. На, тут навіть жодна контррозвідка вам не допоможе. Але агітаційна, але агітаційна кампанія, агітаційна кампанія, звичайно, йде, щоб навіть до ідіота останнього дійшло, що якщо тебе просять принести кудись вибухівку, вона, виявляється, може і вибухнути дистанційно, і ти просто загинеш. А тут вже питання безпеки для цих людей. А тут, знаєте, воно краще працює навіть для таких людей.
Тарасе, щиро дякую вам за цікаву розмову. Надзвичайно рада вас бачити, як завжди. Дякую за те, що ви знайшли та приділили свій час нашим глядачам. Обов'язково, коли з'являться нові подробиці, я ж буду чекати вас у нас в ефірі. Ми проговоримо більш детально. Дякую вам.
Дякую.